Так, усім привіт! Буду зараз розбирати радіометр рідкісний ось такий ер ем ге зе нуль один. Розбирати будемо пульт управління. Так він виглядає. Хто не бачив, покажу. От. Ну, приступаємо. Так, перший батарейний відсік відкриємо, подивимось. Так, болтики виймаються. Напевно, з нержавійки болтики, бо не окислились. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року взагалі не окислилися, бо зберігався в ідеальних умовах. Так, відкручуємо. Так, от у нас наш батарейний відсік. Навіть не окислене, ніби нове, ніби ніхто ним не користувався. Гумка є, сальник, захист під, підводний від води, від дощу. О, тут є така ручка, щоб це діставати. Тут два тубуса ось таких. І ось що всередині. Пластик навколо в ідеальному стані. Все, дивіться, нове. Всередині взагалі не окислене. Таке враження, що він новий, ніхто ним ніколи в житті не користувався. Ну, це добре. Це дуже добре. Ось такі тут гайки, болти. Так. Тубуси ось такі. Покриті лаком з якогось, не знаю, якого матеріалу. Якийсь картон може. Так, далі продовжуємо розборку. Знизу є гумові ножки, от, приклеєні на клей, під ними болтів ніби немає. От. Ну, легко знімаються, приклею краще. Клей вже висох, я приклею, візьму надійніше їх, протру спіртом і посажу на надійний сучасний клей. Так, бо це не надійно, то що я їх пальцями так легко відірвав.
Треба переклеїти нормально. Так, переклею, приведу в порядок все. Далі, отут відкручуємо цей болт. Болт гайка. Так. Антивипадайка, напевно. Так, от. Є. Відкрутив. От що всередині. Ага, провід ем ге те еф. Дуже якісний. Залято все м'яким силіконом. От сірим. В ідеальному стані, нічого не окислене. Ось тут плюс-мінус іде на батареї. Втикається це алюміній. Суцільний. Товстий алюміній, класно так. От. Товщина три і вісім. Дуже товстий. три і дев'ять. Тут взагалі чотири сорок шість, а тут три шістдесят сім. Ось така товщина цього бортика. Так, добре. Дивимось далі, що у нас всередині тут. Тут у нас іде ось така плата. Вона відкривається на завісах, як книжка. От завіси. ем ге те еф провід все повністю дуже якісний, надійний, найкращий, який існує. дві тисячі двадцять четвертий рік провід суперовий просто. Кращого я ще не зустрічав. Так. Так, отакі контакти живлення йдуть сюди. І от завіса. Ось так відкривається. Тут все проводки. От плата, всі дорожки, дивіться, кому треба, в кого перегнили дорожки, будете ремонтувати. От воно. От, відкрилось легко і тут все доступне, ремонтується так. Ось такий прилад.
Так. Потім в макро покажу плату близько цю. Так, другий прилад. Так само є завіси, але щось вони не, не зразу відкриваються. А, треба цей закрити, щоб то відкрити. От. І от друга плата так само. От, от вам всі дорожки, дивіться. Деякі йдуть. Так, третю закрити і тоді відкриється дві. Отака система. От дві плати. Дуже легко в розборці. Доступ до всього є, дуже круто зроблено. Так. І от що у нас всередині. Ось так. Тут динамік такий цікавий. От перемикач. Літній ось такий. Ага, вон там ще регулятор є. Вон він схований під оцею кришкою. Видно. Вон заземлення до корпусу є. Далі такий мікроамперметр. Впевнений, що він під пломбами новенький. І динамік отакий карболітовий, дуже твердий, суцільний, отаке. І тут вихід на наушники. От там. От дріт самого кабелю. Там вон ще кнопка. Ось ця зброс. От, натискається. Ну, отак він всередині виглядає. Показав, тепер в макро покажу всі плати. Так, от перша.
Так, це тепер другу плату. Мікросхема покриті золотом ножки вон. Так, от такий прилад. Ну, все показав. Так, все бачили ви. Все бачили, все показав.
Так. А, і далі ще розбираємо. Далі отут відкручується цей блок, там є регулятор. Так. Легко виймається. От. Це з алюмінію зроблено. Тут оргскло одне, друге. Так, всередині ось тут. От один такий регулятор. От другий. Оцей тріснув, зараз підклею. Все буде чудово. Так. От вся повна розборка була. Це поріг зверху, а знизу компенсація фону. Ну все, всім пока.